Іван Іванович Руський царевич та морське чудерство. Як був собі цар, та не було в нього дітей. От вийшов він раз на ярмарок, а бабка сидить, масло продає. Чого ти, каже, журишся? Я знаю, як тобі допомогти. Він розсердився і ударив її, а далі й одумався. За що, каже, я її ударив? Вернусь, попрошу вибачення. Прости мене, каже, бабко, що я тебе ударив. Бог простить. І в другий раз. Бог простить всі три рази. Що ж ти, бабусю, знаєш? А ось що. Звели ти своїм рибалкам, хай ловлять рибку. Золота головка, а срібний хвостик. Одна луска золота, а друга срібна. Та хай цариця тієї рибки поїсть, то буде у вас дитина. Так усе, як та бабка сказала, так усе й зробили. І народила цариця сина Івана Івановича, руського царевича. От той цар помер, а Іван Іванович на царстві зостався. От і пише Змій до його матері, щоб вона, біла цариця, до нього вийшла, а то він усе царство знище. Показала цариця ту записку Івану Івановичу. Він прочитав, іде, журиться, пішов на базар, аж сидить бабка, масло продає. Чого ти, Іване Івановичу, руський царевичу, журишся? Я тобі у твоєму горі допоможу. Що ти, стара, можеш? Збери ти, каже, військо, та поїдь у такий-то ліс, знайдеш могилу, а на могилі дуба. Під тим дубом 12 каменів, під каменями 12 дверей, а за тими дверима на 12 цепах стоїть богатирський кінь. Дим п'є, а вогонь їсть. Ото й твій. Зібрав він військо, знайшов ту могилу, вивернув дуба, каміння порозкидав, добув того коня. Ну, каже кінь, пусти мене, Іване Івановичу, руський царевичу, на три зарі на пшеницю, на зелену кошеницю, бо я тут дуже охляв. Пустив він його. Через три зорі летить кінь. Тепер, каже, сідлай мене тугенько, сідай на мене ладненько та на тобі хусточку. Як займеться на мені три волосини, то ти махни тією хусточкою сюди, туди, тричі. От сідла він його тугенько, сіда на нього ладненько, сюди, туди повертається, козацького ума набирається.
Як тебе, каже кінь, нести? Чи повище очерету, чи в півдерева, чи повище дерева? А неси, каже, повище очерету. От версти за три не долетіли вони до того змія. Зайнялись на коневі три шерстини. Царевич тією хусточкою махнув сюди-туди, вони і загасли. Прилетіли до змія, а змій пита: А що? Чи будемо битися, чи будемо миритися? Та вже ж битися. От побив його Іван Іванович, руський царевич, змій проситься: Не бий мене до останку, а вези в своє царство. Як же я тебе повезу, каже, що ти мене ще за 3 версти трохи не спалив. Вмотай мене у тороки та й вези, нічого не бійся. Привозить царевич його у своє царство, а всі на нього дивуються, а там узяв та й запер змія у темницю, а сам поїхав на полювання. От посилають у темницю тому змієві їсти з дівкою. Змій ту дівку побив. Не хочу, каже, їсти, хай сама біла цариця принесе. Дівка усе то розказала. Пішла біла цариця вже сама. Як пішла, та там і полюбилася з тим змієм. Давай вони тоді радитись, як би їм царевича позбутися. А змій каже: Є де не десь змій шістьма головами. Хай царевич його вб'є, 6 пляшечок крові наточить і привезе. То я тієї крові нап'юсь, одужаю, так я царевича вб'ю сам. От приїхав царевич з полювання, а цариця йому і каже, що це ти одну нечисту силу знищив, а ще десь є, кажуть, друга, шістьма головами. Поїдь, вбий і ту, та привези мені з неї 6 пляшечок крові. Він до коня, сідла його тугенько, сіда на нього ладненько, сюди-туди повертається, козацького ума набирається. От виїхали, дає йому кінь хусточку та й говорить: як займеться на мені 6 шерстинок, так махни нею 6 разів сюди-туди, та кажи, як тебе нести, чи повище очерету, чи в півдерева, чи повище дерева. А неси мене, каже, в півдерева. Кінь як поніс, як поніс, домчав, зараз того змія забили, 6 пляшечок крові наточили, та вже й дома. Однесла цариця тому змієві ту кров, він випив. А що, пита цариця, подужаєш? Ні, каже, ще не подужаю його. А якби я випив 12 пляшечок крові з морського чудерства, що у нього 3 губи та на кожну губу бере по 12 кораблів, то я б наче й подужав.
Цариця тоді до царевича розжалобилась. Переміг ти, каже, дві нечисті сили, якби ще третю. Є, кажуть, на морі морське чудерство з трьома губами. На кожну губу по 12 кораблів бере. Так забий його та наточи 12 пляшечок крові. Пішов він до коня та й розказує. Нічого, каже кінь, бери тільки 3 гачки по 7 пудів вагою. От сідла він коня тугенько, сіда на нього ладненько, сюди-туди повертається, козацького ума набирається. Виїхали в поле, кінь і каже: на тобі оцю хустинку, та як займеться на мені 12 волосин, махни нею 12 разів сюди та туди, та кажи, як тебе нести, чи повище очерету, чи в півдерева, чи повище дерева. А неси, каже, мене, повище дерева. Кінь як поніс його, одразу коло моря і стали. Дивиться царевич, аж там стоїть хатка, а в тій хатці бабця. Дай, бабко, води напитись. Нема, каже. Оце привели царівну морському чудерству на пожирання. Воно як з'їсть її, то й дасть напитись. Царевич зараз отпустив коня на пшеницю, а сам зайшов до тієї царівни. Полюбив він її. Гуляли вони, а далі ліг він поспати, а їй дав швайку і молоток. На, каже, та як буде бурун нестися та камінь котитись, бий молотком по швайці коло вуха. От незабаром, як несе бурун, як покотить каміння, царівна помалу б'є, а він і не чує. Та кінь вже почув, прилетів, та й як ударить копитом у стіну, царевич і прокинувся. Сів тоді на коня, а тут і морське чудерство одну губу випустило. Він і накинув її гаком. Воно другу випустило, він і на другу накинув, воно третю, а він і третю зачепив. Тоді те морське чудерство як потягне його, та й втягло аж по 60 верст у глиб. Держи же, каже кінь, ось я його ще потягну. Як смиконе, так на 60 верст на сухопуття і витягнув. Тоді захопились, порубали його, кров наточили і поїхали. От отдав він ті пляшечки матері, а сам і подався знову на полювання. Попив змій тієї крові. Ні, каже, не подужаю. Велика в ньому сила. А давай, каже, його банщиків підкупимо. Як він буде митися, то нехай наставлять його шаблю, вона його сама заруба. А у нього була така шабля, що на що наставити, так і перетне.
Банщики так і зробили. Наставили ту шаблю, а вона і отсікла йому голову. Але раптом чують голос: «Знищили ви мене, то поховайте». Ото й поховали його. А та царівна, що він її любив, коли біля моря був, як повернулася додому, то знайшла собі обох синів. Батько як дізнався, каже, чорт чорта й виведе. А він то думав, що то сини від морського чудерства, та звелів її синів посадити у темницю. От вони як трохи підросли, то й кажуть: «А що ми тут сидимо? Ану, берися ти за ту стіну, а я за цю». Та так і розвалили темницю і вийшли на Божий світ. Ото вийшли та й пішли собі куди очі. Ходили, ходили, та й зайшли у той ліс, де батька поховали. Ідуть лісом, дивляться, вогник. Вони підійшли до нього. Підійшли, аж бачать могила, та й прочитали на ній запис. «Це ж, кажуть, наш батько. Іди ж ти у село, каже один, та візьми де коняку, а ми їй всередину влізем, то щось на ту коняку й сяде». От привів один коняку. Залізли вони їй всередину, сидять. Аж ось летить орел і орленя. Орленя кричить: «Ой, дивись, тату, яка коняка!» Та й сіда. А орел: «Не сідай, бо вхопить». Дурне орленя й сіло, а один брат і піймав його за ніжку. «Я ж сказав, що так і буде», каже старий орел та просить, щоб отпустили те орленя. «Ні, кажуть брати, добудь нам живої та цілющої води, тоді отпустимо». «Добре, каже, треба й справді летіти». А ту воду, живущу та цілющу, та стерегли три сестри того морського чудерства, та всі три в одне око дивилися. От прилетів орел, давай битись там перед ними, а вони за ним ганятись. Та як усі три в одне око дивляться, то всі одна за однією й ходять. А він то туди, то сюди, а далі до тих колодязів і набрав водички. От приніс, тоді вони до батька, покропили його, а він і встав. Зараз признав їх, і пішли вони до його матері. А вона вже зі змієм царює. Зараз того змія розметали, а її повезли у ліс. Залишили біля дуба, дали куль соломи і поставили черепочок. Як кажуть, з'їсть за 3 роки цей куль соломи та наплаче черепок, то, може, і заберемо її з собою. Приїхали вони туди через 3 роки. Аж дивляться, все зникло, немає куля соломи, немає того черепочка, немає навіть того дуба. Лише зозуля пурхнула над їхніми головами та й злетіла високо в небо.